Пум-пум-парум-парум-пум. Так, двоє тут, четверо тут. Блін, це хоче зі мною. Зі мною один. Пані відкрутив.
Мене на першому зараз лутати, а в мене пушок нема, блядь.
Ще є?
Ні, другого не чую.
Окей.
Сусідня хата є точно.
Опять машину забрали і поїхали. Ай, вау, це геймплей.
От гандон вкрав машину.
Угу. Бля, він там щось крутиться, хоче до мене?
Походу під тебе зараз поїде. Навряд чи він зі зброєю, просто прийми його.
Я його чу. Угу.
А, якщо і там двоє з Розік.
Угу. Я ледве попав. Попасти не можу, десь хуяру з того калаша. Нема сили. Верх вже міг вийти на мене. Я тут собі так бігаю. Ну і що мені треба? Так, так. Ніхера не видно. Влізти на дах.
Нок жовто і ще один жовто. Міг хату забігти, не бачу.
Дивись.
Пещений. Тут реси на жовті.
Його хтось спалив.
То я, то мій молік.
Ніхуя собі, блядь.
Угу. Що я в'їбав? Ну, цікаво тепер, чи жовта є.
Можливо, це якраз з жовтої прийшли сюди наверх. Бо я скільки там бігав постійно в тому районі, і ніхто не цей.
Компенс снайпу.
Не пікав навіть. Так, я тобі скидаю компенсар, жопа на М-ку, полегшена вертикалка, вертикалка.
Біжу. О, у нас через дорогу. Буянять. Так, це все дуже добре. Тоді ми це викидаємо. Візьмемо так. Бля, мені треба щось на п'ятірочках адекватненько знайти. О, це nice. Стій. Що, ми надіємося, що там нікого немає, так?
Вайпнули на червоні.
Окей. 44-ті. 44-ті, якийсь там мікау.
Мало би йти лутати, мені здається.
Вже смоки.
Ні, смоки це лишить.
Біжать, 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 біжать.
Піді мною один грає, блядь. Їх теж випасає червона.
Буває, якщо можеш.
Сука, він в третьому броніку, по ньому ще хтось в'їбав.
Нок жовто. Ще один для нього.
І на червоні десь в камені сидить.
Доїв жовту.
Супер. Можливо, червона це його mate.
Б на спина.
А в кімпі, там, де ми лутались. Двоє. Один під хатою, біжить сюди за туалет.
Пизджено і страшно.
Не розумію, де другий.
Жовто. Я хиляюся на шотну.
Поняв.
За камінцем граю.
Чи це зліва хуй?
Вандер.
Кепська справа.
Дуже кепсько, я б сказав. Пробуй якось догравати, вони будуть пушити зараз, якщо поймуть, що ти йдеш ресати. Добре. Ти вже десь біля мене топає. Ліпший. Так, походу це всі. Це ти того нижнього, виходить, йобнув від цих двох.
Але ще мав бути. Ще один мав бути знизу. Той, що я через дорогу вбивав. Його тімейта я вбив, доїв. А оцей, що запушив біля тебе, це був той, що на камінцях сидів на початку. Окей. Блять, що я взяв? Що робить? Треба почекати і взяти щось нормальне. That's what I'm talking about, bitch. Так. Вісімку треба?
Ще якийсь хуй за дальньою хатою стріляє.
Вісімку треба, Санчо?
Поки що не треба нічого, треба тільки вижити, блядь.
Поняв, йду до тебе.
Десь на 230.
Десь близько чи в їбенях?
Ні, ні, це плюс-мінус середня. Тут. Обоє на червоні.
Окей, йду до тебе. Кручу правіше. Батьки камінець. Цікавий.
Їх б'ють. Від правого будинку б'ють. Вони йдуть вліво.
Другий в опені біжить теж.
Блядь, що би тут звідси щось бачу?
Вони обоє спустилися сюди. І там десь біля тебе ще чувак грає.
Там був бот. Тікають. Один в будку забіг. Другий, мабуть, теж не бачу.
Здую під них.
Я, напевно, з тобою. Да, він випікує з правої будки. Що там?
Крутю.
Крутю вертю.
Буда.
Добре.
Одинок. Даю йому блужку. Не докинув. На тачка в спину їде, тупо в нас. Ліпший. Під цей камінь зараз заїде. Зупинились на червоний. Там один поїхав, один грає.
Один вискочив так.
Побіг вниз чи що?
Зараз подивимося. Кручує вправо.
А він грає, грає там. На камені грає.
Один наді мною. Я не можу пушити.
Дивлюсь над тобою. Не бачу нікого. Мені здається, його кен зараз справа буде. Отут один.
Добре. Так, чекай, я бинтуюсь.
Пішов справа.
Дав йому шот. Ліпший. Ну, це якісь дикі типи було. Це якого ти першого ноку, він мені просто спреєм каску відбив нахуй.
Угу. Я такий вже пустий, в мене ніхіра немає. Вже вони такі бомжі, теж нічого немає. Бля, я зато флешок назбирав. Мільйон. Облики з гранати.
Може, щось в них там і було, я щось не глянув.
Ого. Ладно. Теж не густо. У нас дроп на 220. Дуже близько. Я на нозі біжу, їхня машина десь лівіше стоїть. Бля, там звідти стріляли. Коли ми файтили цих чувачків. О, прокинулись. Та мене зараз йобне через той дроп.
Тут їхня тачка на червоні. А до нас дроп падає?
Біля мене.
Ви вже лутаєш його?
Та я вже йду до нього.
О, поняв, я їду в ту сторону.
Сподіваюсь, мене не йобнуть. Заїдемо ще на жовту, мені трошки підлутати треба.
Давай, але я думаю, там буде пизділка зараз.
Та, вже дивиться. Вікно.
Блять, бензин закінчився, чувак. Добре, що ми доїхали. А що тобі треба?
Сімки хотів полутати.
Дуже добре.
Нокнув тіпа на жовті. У нього є подружка десь там.
Зараз ми його відпиздим.
А, нема чим. Їм руїть тачку, до речі, під тою хатою.
Там колеса хтось б'є.
Ліве вікно. Він, походу, там в парашу заліз. Знаєш, там є така кімнатка.
Може бути.
Типа шафа. Вони вже реснулись.
Окей.
Ще один нок?
Саша. Nice.
Привіт! Шалуніжки.
Так, і що у нас тут? Це можемо викинути.
Блять, вони з ППшками, чувак. Один з ППшки, другий з тим О12, блять. Вони тут точно в сраку один другого їбали.
Хто б сумнівався.
Весь цей час.
Машина.
Ти так якби під нас. Да-да-да.
Блядь, я не розумію, хто їм колеса дамажив, або це нам дамажило, тому що їхню машину не було б видно звідси.
Можливо.
Машина на жовтій. На даху грає жовта. Двоє.
Угу.
Нас спотнули, походу.
Якщо зупиниться. Ні-ні, він не спотнув ще.
Там двоє є. Один жовта бігає.
Давай цього на жовті в'їб. Вроді його нокнули, ні, за серки?
Ні, ні, ні. У нас ще спина, Санчо, відходимо, треба спину прочекати. Що не тільки файтили спину.
Тут грають.
Звідки вони?
Маю рамку.
Окей. Це що, блядь? Це кущ. Їбучий кущ. Я думаю, що там хтось є. Maybe жовто, там двері відкриті.
Зараз цю хату займу, з нею буду дивитися.
Ну, там зона вже має, я не бачу їх.
Буде прикол, якщо вони вже в цій хаті грають. Тут навіть двері закриті, щоб ти розумів. Ці типи, які тут сиділи, вони навіть ніхуя не лутали, крім тої одної хати.
Бляха, стріляли до нас в спині 100%. Хера не бачу. Ладно, я підходжу потрошки в зону. Машина до нашу сторону. Стопають на жовті.
Тою вишкою, типу.
Десь під нею. Б, да, стопає. Могли б це стопнути знизу.
Вот, вот, вот мітка грає на червоні. Один. Ліпший.
Нам треба, напевно, цю поліцайку забрати.
Угу. 40 сек.
Куди їхати, я не знаю.
Вперед до перемоги.
Ага.
Тут не буде зони.
Та, ми потім поїдемо.
Вот чели грають. Двоє на червоні. Я навіть знаю, походу, хто там з них. Там зараз Акі і Че Гевара на червоні.
У нас має жовто виходити з будинку. Що не там було? Я тобі лишив машину, Санчо.
Окей. До нас тачка закотилась, тупо під мене. Ліпший. Просто ліпший, як же я їх забайтив на себе.
Да, мені здалося, що жовто було, але це парканчик.
Це з червоної стріляли зараз по нас.
Угу.
Ну, червоні так і грали за тим каменем.
Треба спробувати, напевно, на будку в'їхати. Пробуємо будку.
Да-да.
Є, є, Санчо.
Я мушу їхати. Боже, ліпший, як же ти мене прикрив, це пиздець. Червона залишилась.
Я без смачків.
Розкидаю.
Ну, у нас тут по-любому грають в туалетах.
Угу.
Спина, спина, спина. На жовтій спустився вниз.
Походу їх нокають там внизу.
Ні.
Бустуюсь.
Я теж.
Мені здається, в лісі над нами вже немає нікого. Треба зайняти позицію вище. Цей камінь не в зоні, блядь, хуйово.
Я поки в зоні.
Оцей дах прямо охуєнний буде, а ну чекай. Я залізти не можу на нього. Залажу. Блядь, зліва, зліва, зліва. Можеш подивитися ліво, я хиляюсь.
Я не бачу.
Десь він є 55 в тому районі. Та є, мені летить. Десь за хатою грає, сука.
Добре.
Гегнув від зони.
2 в 2. Ну, на червоні один має бути.
Дав шот, жовто. Я кладу МСішку.
Давай. Я надіюсь, воно мені зараз пісака не відірве, та сішка, блядь.
Ні.
Не за хатою мають бути.
Один з ящиками на жовтій, інший в хаті. Один відкис, ще один.
Хорош. Ще сольники, блядь.
Вроді жовта.
Просто чекати, він не в зоні.
Жовта.
А, чекай, за я. Отут пікав. Що там вроді? За хатою вже. У нього зони нема, просто чекати і все.
Добре, чекаю. Дивлюсь праву сторону. Вже б мав випіку. Nice.
Easy, блядь.
Що він наробляє, цей Kurama?
Пів-пів-пів.
Я не знаю.
Відшпекали їх чуть-чуть.
Та й таке заходив до тебе в чат?
Ні.
Він просив цікати, щоб ти мені топ-1 взяв. І ти, походу, прислухався.
Ну, от.